Військовослужбовець Сергій Камінський з протезом замість правої ноги долає дистанцію 50 метрів.
Всі повинні знати, що ми такі ж люди, і щоб деякі не забували, що ми повернемось в суспільство, і ми відрізняємося тільки тим, що ми дещо робимо гірше, ніж звичайні, але ми трохи маємо на це право.
Сергій Камінський бере участь у «Іграх нескорених», які 13 грудня організувала Івано-Франківська військова адміністрація. Зі слів начальника управління спорту та молодіжної політики ОВА Ореста Оклієвича, участь у цих змаганнях взяли 40 військовослужбовців, які наразі перебувають на Івано-Франківщині. Він розповів, що приїхали на змагання вони як з госпіталів, так і з військових частин.
Звичайно, я свою лікуючу лікарку попередив. Вона так з обережністю мене сказала, що дивися, щоб не травмуватись.
Військовослужбовець Андрій Дашкевич, в якого ампутована нога, каже, вирішив взяти участь у змаганнях з важкої атлетики, бо колись цікавився цим.
Беру участь, тому що заради популяризації спорту, і взагалі, щоб це, можливо, когось змотивувало. І взагалі активну участь стараюся брати в житті лікарні, в заходах, які вони проводять, адже вони працюють для військових, для того, щоб реабілітувати військових і взагалі організовують різні заходи, там, чи вивчення англійської мови.
Військовослужбовець із Костянтинівки Донецької області Станіслав Зуй розповідає, вирішив спробувати свої сили у настільному тенісі. Колись займався бойовим самбо, а зараз, каже, намагається підтримувати фізичну форму попри ампутацію ноги.
Трохи, типу, тяжко без ноги. Та як відчуття, та теніс, та й теніс, який був, такий і лишився, а тут трошки просто складніше грати, та й все. Ну, але я й до того не файно грав, так що нема проблем.
Ігри нескорених обласна військова адміністрація організовує вперше, каже Орест Оклієвич. З його слів, військовим запропонували 6 видів вправ: біг на 50 метрів, кидання баскетбольного м'яча в кільце, дартс, настільний теніс, підняття гирі і жим лежачи.
Ми рахуємо, що це і реабілітація військових. Вони зможуть проявити себе в якихось других видах. Їм треба відійти від того, що де вони знаходилися, де вони зараз знаходяться, і саме спілкування. І в планах в нас в тому, щоб ці ігри переросли у нас в області традиційними і більш масштабними.
Перших переможців судді визначили серед учасників гри у дартс. Зі слів військовослужбовця Олега Івахнюка, для нього здобути перше місце стало неочікуваним.
Я думав, що я програв, так чисто хотів прийняти участь і все. Получилось, що я виграв.
Я радий, що побачився з хлопцями, з ветеранами. Багато кого зустрів, кого знаю.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.